Час закінчити експерименти зеленого непотребу над нашою найкращою улюбленою Україною. Ми йдемо для того, щоб дати бій. Сьогодні ми не виграли війну, але ми точно зберегли позиції, не давши їм просунути, знищивши Україну. Кажуть, що на водохрещ черти здихають. Я вам дуже дякую і чекаю вас дев'ятнадцятого числа. Ми найсильніші, ми найкращі, і сьогодні ми не здали Україну, дякуючи вам. Ви казали, що країні потрібен порох. Все! У вас порох є! І разом, разом до перемоги!